Починається у нас ножовий раунд. У нас вже Ковалєвича ріжуть. Коша вбиває у нас. Ой-ой-ой. Так. Минулого разу на першій мапі у нас виграли ножі команда broggua. Цього разу у нас виграла команда Корсів. Вони міняються, ні, вони залишаються, так? Корси залишаються у нас за команду контртерористів. Вони вирішили відразу грати за сильну сторону, але я вам скажу так, команда broggua себе набагато краще показує за терористів. Будемо надіятися, що тут на цій мапі також вони себе покажуть дуже круто за терористів. Розпочинається матч, розпочинається пістолетка. Ми бачимо, що команда broggua намагається йти в сторону А, намагається пушити підйом швидко, але займається упор. Санджі бачить інфу, дає інфу. Підходить до нього teammate, намагається дати хедшот, але не влучає. Не влучає. Не влучає. Дуже файно в нас мансує Коша.
Ти знаєш, в мене зараз з'явилась дуже крута ідея.
Так, вирішили.
На цьому фейсіті я можу робити турніри PUBG.
Так, звісно, можеш.
І тут сам Faceit робить затримку. Я можу потім стрімити без затримки.
Коша, Коша, Коша! Коша, Коша вбиває все-таки. Він, ти бачив, він перемкнувся на 3 патрони і почав з 3 патронів просто дав хедшот. Файно, файно. Ти знаєш, я що думав?
Хорош.
Я думаю, що це можна сказати на стрімі, нічого страшного. Я хотів для того, хлопці, я скажу так, ми коментуємо по 5-6 годин <laughs> кожен турнір. Це дуже важко, я вам скажу чесно, дуже важко, да, вести розмови, дуже важко це все робити. Я хотів, знаєш, щоб ми зробили? Щоб ми вибрали хайлайти матчів і в перерві, щоб ми запускали хайлайти попередніх матчів. Це ж буде круто, як ти думаєш?
Так, так.
Так, я думаю, що ми з паном Брозорою це все зробимо. Ми трішки мало зараз працюємо разом, але я думаю, що якщо ми зможемо ці всі ідеї втілити, буде набагато круче, коли між мапами, коли в PUBG там затримка, коли буде у нас час для того, щоб поки ми спілкуємося з командами, поки ми влаштовуємо всі організаційні моменти, включати хайлайти, щоб хлопці, які грають, хлопці, які дивляться стрім, побачили свої хайлайти, побачили, як вони роздавали на попередніх турнірах і все таке інше. Як ти вважаєш, це крута ідея чи ні?
Так, це ідеальна ідея.
Все, так ми бачимо, що у нас 1-1. Так, хлопці з Корсів забирають force buy. Закупилися хлопчики, ви бачите, <clears throat> МПшками забирають force buy. Молодці, вітаємо. Так, підсадочка у нас у мідлі. Передумали, почули. Почули, що у нас знаходиться база А і передумали. Дають два моліка. Диви, ти бачиш, хлопці знають розкидку, хлопці знають, як грати цю мапу. Я думаю, важко дуже сильно буде хлопцям з broggua.
Так. Як казав мені Сон Джін Во, в нього 10 тисяч годин.
10 тисяч годин — це дуже потужно. Ти представ, скільки часу людина грає в ці матчі. Я скажу, що в мене в Counter-Strike, можливо, не набагато менше. Я грав з трьох аккаунтів, я дивився там одному 4,5, на другому 2700, щось таке, і на третьому ще там. Я думаю, що десь приблизно до 10 тисяч годин я тільки грав, а ще дуже багато я. Ти взагалі дивишся турніри? Тобі подобається дивитися турніри, як там хлопці коментують, чи не подобаються?
Так, я ж тобі розповідав, я почав дивитися турніри ще з 1.6, я дивився цей фінал, де Маркелов роздавав. Це було моє знайомство з Counter-Strike. А потім якийсь період я перестав дивитись, і якийсь період знову почав. Коли оце ера Едварда, ера Зевса, ще там Декой був.
Так.
Я сьогодні чогось перед турніром трішки поспав.
<chuckles> Декой, Декой. А ти його можеш, чуєш, ти Декоя під ніком Сіст, можеш говорити тут. Не переживай, нічого страшного в цьому немає.
Ні, я просто про те, що дивись, от я чомусь сьогодні поспав трішки перед турніром і проснувся і згадав цю ситуацію, як цей Декой нарізав кавун. Ти бачив це?
Да.
Дебільне, ой, вибачте, засуджую. Не можна таке говорити.
Засуджуємо такі висказування з боку Прозори, ну ви всі зрозуміли.
Ну, і зараз можна сміло сказати, що той коментатор, який сказав Декой, він то дуже круто зробив, молодець.
Да.
Респект йому. Декой є декой. Навіть кавун не може нарізати.
Так, ну що ти зробиш? Руки, крюки, то таке.
Декой. <laughs>
Так. Так, у нас Хастас вітається з Любенком. Хастас, ми тебе вітаємо на нашій трансляції. Дякуємо, хлопці, що ви залітаєте. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви дивитесь, що ви нас підтримуєте. Це дуже круто, коли є синергія між глядачами, між коментаторами, між організаторами турніру. Це дуже круто. Ми дивимося зараз, у нас іде друга карта гранд-фіналу. У нас зустрічаються команди, я нагадую, Корсі з командами BroGGUA. У нас перша мапа закінчилася 12-9 на користь Корсів. Зараз у нас хлопці, бачимо, з команди Корсів виграють 3-1, але нічого, я думаю, зараз хлопці, як перейдуть за команду контртерористів, Коша з Ковалєвичем з команди BroGG, я думаю, у них трішки краще це все піде. Так, у нас пише Дзюбенко, що 10 годин — це 416,6 повних днів в грі. Так, виходить, що з 2010 року, коли вийшов Counter-Strike 2, так, чи 2012, він, по-моєму, вийшов, я рік присвятив тому, навіть більше року, щоб грати. Так, ти бачиш?
Мені здається, що він рахував ще з Global Offensive.
Як мене це все діло?
Ну, я так думаю.
Я з усім, так, я з усім рахував. Це я, напевно, рахував Global Offensive і CS2. Так.
Ігри дуже схожі, ні?
Абсолютно ідентичні. Трішки стрільба відрізняється, трішки переробили. Ну, вони ж на другому двіжку вже зробили його, трішки стрільба відрізняється. Але я вважаю, що в принципі нічого такого в грі не змінилося. От уже якщо взяти 1.6, да, то есть тематика то залишається одна й та сама, так, класична гра з постановкою бомби, але текстури і. Ти ж розумієш, нова карта, нові текстури — це завжди шанс для тренера реалізувати всі свої ідеї. Так, з раундами, трошки. Чому міняється мета, як ми кажемо? Тому що ідуть обновлення в карт, якісь текстури додають, якісь текстури вони убирають. І за рахунок цього хлопці знаходять нові смоки, нові гранати, нові таймінги і все інше. Так що це таке. Так само, як ми бачимо фікси зброї, так? Коли ти пам'ятаєш якийсь час, коли з СГшкою всі грали?
Так.
Яка вона була імбова? У нас Керріган, гравець команди FaZe Clan, да, він взагалі, ну він капітан, а ми знаємо, що капітани, вони, як правило, в них більше фокус на капітанство і на оцінку ситуації, яка знаходиться на карті, і тільки на другий план в них виходить стрільба. Але як же ж він чітко грав з тим іксемом? Я пам'ятаю той мажор, на якому вони грали, це просто імба.
Так, той момент її забафали, просто вона була імбова.
Так.
Тому що не грали в ці пушки взагалі. Там тобі Олег, пану Дмитру, маестро, палки, привіт від Дзюбенка.
Вітаємо, вітаємо ми Дзюбенка, вітаємо. Я думаю, Дзюбенко, я думаю, що ми після турніру можемо залетіти та зіграти пару каточок. Якщо ти
Може, маестро позвати.
ще з пивком, 100%. Дуже файний хлопець, Дімка Маестро.
Бо я чайок попиваю.
Так, дуже, я тобі скажу, мені шкода, що Маестро не грає на цьому турнірі. Людина має колосальний досвід в грі по Counter-Strike, але зараз він віддає перевагу PUBG, так, тому що я думаю, що його трішки Counter-Strike уже втомив. У нас всіх він втомив, я вважаю, трішки, але це, ну, людина, яка має дуже великий досвід в цій грі.
<clears throat> А в чаті поставте плюсики, якщо ви хочете подивитися, як залетить на цей турнір пан Олег з паном Маестро. Мені здається, це імба. Я можу позвати пана Маклея покоментувати. Хто хоче побачити таке шоу? Наприклад, проти Корсі, проти Бро GGUA. Мені здається, це буде цікаво.
Я думаю, що маестро поставить мінус, <laughs> бо він не хоче грати.
<laughs>
Я йому казав, що давай, він: "Да ні, не хочу я вже". Ти знаєш, людина стомлюється трішки від гри. Я думаю, що трішки CS2 йому вже надоїв. Ну, І ми ж розуміємо, ми не професіонали. Якщо є постійно у тебе тімейти постійні, з якими ти граєш, з якими ти на одній волні, то тоді можна грати. А якщо, знаєш, такий є час, коли ці тімейти є, потім такий час знаходиш, що таких тімейтів немає. Так що я думаю, що тому він і змінив цю гру. Так, що ми бачимо?
Насправді.
5-3. Так, 5-3, я вибачаю, що тебе перебив.
Так. Насправді я розумію, маестро. Мені от з Counter-Strike десь плюс-мінус так само. Ну, от ми всі пішли в PUBG, ну, та частина людей, яку ми знаємо, тому що трошки набридло. Але ми всі любимо цю гру.
Да, ми всі любимо. Я тобі скажу, що мені дивитися Counter-Strike набагато зараз стало веселіше, чим в нього грати. Я коли дивлюся, знаєш, буває такий, ловиш такий, знаєш, себе такий вайбик, коли ти дивишся якийсь там. Опа, так дивимося пістолетку, вибачаю, зараз потім дорозказую. Але пістолетка, на жаль, закінчується на рахунок корсів. Ми бачимо рахунок у нас уже 6-3. Корси на другій мапі показують дуже височенний рівень гри. Молодці, хлопці, молодці. Я казав, що буде дуже важко грати хлопцям Ковалєвичу і Коші на цій мапі. Я до них заходив в перерві, і вони казали, що вони взагалі цю мапу не грають, і вони взагалі не знають, які тут позиції, не знають розкидку. Ну нічого, нічого, хлопці. Я казав, що навіть якщо вони займуть друге. Але ти подивись, що витворяє під моменталочку, забирають. Молодці хлопці, вони все-таки з себе знаходять сили робити ці комбеки. Блін, я тобі скажу, це круто, коли мораль на такому високому рівні. Тому що я чому і перестав, я тобі скажу, грати в Counter-Strike, тому що у мене наскільки просіла мораль щось робити в цій грі, що я тому й вирішив іти в PUBG. Так, пише у нас пан Дзюбенко: "Олег, я візьму маестро на себе, я гадаю, зможу його вмовити".
<laughs>
Без питань, без питань. Так, у нас пуша, Коша дав файну флешку, буде закриватися смочком, буде чекати допомоги свого тімейта. Тімейт щось не спішить допомагати. Вони будуть робити підсадочку, але це чекає у нас Коша. Чекав підсадочку, чекав. Коша!
Трішки не попав.
Ти бачиш, як він відчув цю ситуацію. Але я думаю, його зараз з цього кута вже не відпустять. Тому що, диви, Санджі дивиться в цей кут. Таке відчуття, що він.
На досвіді.
<clears throat> Так, Коша просто вже в цій позиції грав, і хлопці вже чекали його в цій позиції. Але я не розумію у нас, чому не підійшов Ковалєвич у нас під Кошу допомагати йому. Ковалєвич зараз повинен чути хлопців, які будуть ставити бомбу. У нас два красних гравці, Коша займає, мені нравиться. Мені здається, що ця хаєшка була недоречною, тому що він тільки спалив свою позицію. Але є червоний гравець. Ми про це не забуваємо. А, він вирішив наскільки далеко піти.
Його чують, його чують, про нього знають. О, оце я говорив. Ти бачиш, за оце я говорив тобі, за цей парапетик, що ти бачиш, коли його не було, потрібно було Ковалєвичу чекати тільки право і тільки чекати рампу, підйом.
Так.
Да? І, ну, за цементом, якщо бомба туди підставлена під нього. А тут, бачиш, наскільки собі гравець просто сидить, він чує, в нього спину дивляться. Дуже файна позиція. 7-4 рахунок. У хлопців з'являються гроші на емки, вони беруть емки, а хлопці залишаються з корсами з МАК-10. Вони намагаються швидко займати позиції, і їм набагато легше грати з цими девайсами на даний момент, чим брати калаші. Просідає у нас вже на 72 хп Коша, трішки відходить, чує. І знову Ковалєвич йому не допомагає. Я не розумію. Зараз у нас бомба мала би йти на Б, але вона не йде. Вони намагаються давити з мідла А сайт. Чує він Санджі, Коша. Але не вбиває його. Ковалєвич розмінює. Я думаю, Ковалєвич... Так, Ковалєвич програє, на жаль, цю дуель. 8-4. 8-4 у нас на другій мапі. Супротиву на Шордасті було трішки більше. Я очікував, що на цій мапі буде супротив, але, на жаль, трішки менше супротиву на другій мапі у нас. У нас 8-4 рахунок.
Я думаю просто, що хлопці з Корсів переломили трішки гру на досвіді. Трішки розігрались, розстрілялись. Тяжко буде бро GGO, але нічого. Цікаво, б'ються, борються.
Як леви, я б сказав би. Як леви.
Так.
Воу! Ти знаєш, дивися, ми тільки кажемо, що хлопці трішки там по моралі підсіли, і ми бачимо попередній форс раунд, коли Коша з 5-7 залетів в цю же позицію, розвалив, так? І тут же з дігла ставив хедшот, але не дограють. Не захотіли хлопці слухати мою пораду разом намагатися грати, але нічого.
Поки що 2-0. 2-0.
Коша пише GG на другій мапі. Так, у нас команда Корс виграє 2-0. Ми будемо <clears throat> рухатися до третьої мапи в нашому гранд-фіналі. Що у нас там по третій мапі?
Інферно.
Інферно. Інферно. Також важка мапа. Мапа тунельна, але ми бачили, як можуть грати за захист хлопці з команди BroggUA. Так що я думаю, що у них зараз буде дуже великий шанс показати себе на цій мапі. Що у нас сталося? Санджі вирішив віддати перемогу в ножовому раунді Коші, тому що бачив, що воно не має більше шансу це все робити. Але ні, Санджі вилітає. Я думаю, що в нього сталася якась технічна...
Ну, писали, що може не бути світло, що в них вистачить тільки на БО2. Тому, можливо, і на цьому прийдеться закінчити. Або Лісен сам буде грати, або. Я думаю, що закінчимо, тому що це буде нечесно, правда?
А як в цьому разі ми... Що у нас, два перших місця буде?
Перемогла дружба. <laughs>
<chuckles> Я думаю, що команди з Корсів будуть не дуже цьому раді.
Але ж, мабуть, треба було, це все досвід, треба було заміни додати. Все, Лісен також дисконектнувся. Я думаю, що так, на цьому закінчимо. Турік був цікавий, але, ну, типа, хай буде БО2. Хай корси переможуть цього разу.
Да. Я думаю так. Я думаю, хлопці. Так, вони будуть проти Командора з Вовком грати?
Ого, так вон.
<laughs> Я думаю, нема шансів у хлопців з BroggUA проти Командора з Вовком.
Я думаю, що ми закінчуємо. Закінчуємо на цьому етапі. Це такий був трішки тестовий, трішки не тестовий турнір. Перший раз ми потестували сквади по 5, було цікаво дивитися. Ми це зацінили, але зараз, так як зі світлом великі проблеми, дуже тяжко зібрати 5 людей. Тому я думаю, що цей турнір також можна вважати таким пробним. Мені сподобалось. Олег, як тобі враження в чатіку? Напишіть, поки зараз Олег відповість, як вам взагалі такий формат DUO. Робити такі туріки, трансляції чи ні?
Формат дуже крутий, мені дуже сподобався. Ти розумієш, такий формат, він є динамічним. Ми встигаємо, ми не робимо затримочку, ми встигаємо і подивитися дуже велику кількість матчів. Всі хлопці молодці, хто зареєструвався. Дякуємо, хлопці, всім, хто приймав участь. Дякуємо всім, хто задонатив. Це дуже велика підтримка. Ми розуміємо, що ми те, що робить пан Брозора зі своєю командою, і я трішки допомагаю, ми розуміємо, що це не просто так. Хлопці, всім дякую, хто дивився, всім дякую, хто приймав участь. Ну, я так думаю, що до нових зустрічей.
Я також так думаю. Третє місце зайняла команда Prodigy, друге місце зайняла... Ні, третє місце Prodigy. Ну тут, я думаю, що Корси мали би вигравати, але невідомо, невідомо. Тому ми залишимо це на наступний раз. Це ми залишимо так, знаєш, в такому, ну, такому невизначеному статусі. Можливо, виграли б, а можливо і ні. Тому Корси молодці в будь-якому випадку. Потім я тобі дам трішки більше інфи про минулу їхню карту, як вони грали. Я на стрімі вже не буду це говорити. Там вони, ну, там було тяжко їм тащити, але вони затащили. І тут вони так прям 2-0, 2-0 завезли, я так думаю. Я думаю, що вони могли б це виграти, але, ну, світло, самі розумієте, тому ми на цьому закінчимо.
Да.
Хто хоче пограти зі мною, з паном Олегом Counter-Strike і з Дзюбенком, залітайте на BroggUA. Підписуйтесь на наш YouTube, на наш Twitch, додавайтесь в BroggUA Discord, будемо грати, будемо розвиватися, будемо робити красиво.
Так, все, всім дякуємо, всім па-па.